Відтоді ти почала приходити в мої сни, я став сам собі садомазо. Відтоді ти почала приходити в мої сни, ох і дала мені часу. Оля! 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 Ох і дала мені часу! Оля! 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 Ох і дала мені часу! Відтоді ти нарешті перестала мені снитись, це стало ще гірше, ніж було. Відтоді ти нарешті перестала мені снитись, та й наяву мене наче забула. Відтоді ти нарешті перестала мені снитись, я зробив собі пірсинг на пиці. Відтоді ти нарешті перестала мені снитись, бо яка тепер вже різниця? Таня! Таня! Настя! Настя! Таня! Лена! Маріна! Орест! І одного разу, як настала зима, коли я вже не думав чекати, ти прийшла під вечір, прийшла сама, принесла вино і цукати. Ти ходила туди-сюди, як уві сні, шурхотіла від баба шовком. Я хромів, червонів, зеленів і синів, почував себе загнаним вовком. Через деякий час ми курили у ліжку, коли, звісно, закінчили справи. Ти мене обійняла, ти сказала: "Привіт". Я діждався. Ну, здравствуй, Клава. Клава! Клава! Лена! Оля! Маріна! Анастасія! Орест Лютий, будь ласка, запрошую вас на цю сцену.
Дякую. Просто мене Артем Полежака заразив, оскільки я анонсував, що у нас попереду ще дві пісні, зараз ставлю на голосування. Була замовлена пісня, за яку колишній